Вітаю! Мене звати Нагайчук Вікторія Васильівна. Я хірург-стоматолог щелепно-лицевого відділення Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Висловлюю вдячність волонтерському штабу оборони Кременчука за наданий набір магнітних екстракторів, а саме Буцефал, Едельвейс п'ятдесят два, Прометей та білі янголи в різних варіаціях. Цей набір дозволить нам значно поліпшити якість надання допомоги пацієнтам зі сторонніми тілами як м'яких, так і твердих тканин. Щира вдячність Олегу Бикову за організацію і реалізацію цього проекту, за безкоштовне надання нам цього набору, а також за швидку реакцію на наші потреби і на наш запит.